Всім привіт! Сьогодні ми починаємо грати Фермер Симулятор сімнадцять. І давайте ми почнемо кар'єру. Ну, я вже трошки пограв, давайте ми її будемо продовжувати. Так. І курсплей, так? Так, щоб робив курсплей. Все. Е, за, е, поч... За той час, поки хай воно грузе, а я покладу на паузу. Потім я продовжу. І ось у нас е, вже загрузило, давайте по начать. Е, ви автоматичні поля? Да. Да. І ось. І ми маємо вже курс плей. Давайте ми ми наймемо работника. Тут тоже наймемо работника. Тоже найняти работника. А давайте тут запишемо ми курс плей. Так, давайте подивимось, де будемо ми розгружати зерно. Ну так, тут у нас є бункер. Значить, нам треба записати від якого поля до якого. Так. Так. Начать запись маршрут. Запишу свій маршрут. Е, так, якщо ви схочете курсплей, я вам кину ссылочку на підолину і, і кину, де можна скачати ігру. Farmer Simulator сімнадцять. Так. Він тут приїде, розгружиться. Нічого не треба, ні паузи, нічого класти, він так само пойме, що йому треба розгрузитися. І так, їдемо. Їдемо. І ось. Ми тут на це поле. Так. І ми його сохраняємо. Пишемо перше.
Чекайте. Нам пишемо зерно по-англійськи. Зерно. У нас є так, цей маршрут зерно, добре. Беремо так. Робота з комбайном. Так, поиск, і шукаємо комбайн. У нас оцей. І запустіть по маршруту. І що? Бачите, він тут з долини і є до комбайну. Значить, вже в комбайна почалося, ну, вже, значить, він, комбайн требує цей, грузки. І дивимося, як він буде працювати. Вилазимо з машини і дивимося, ой, з трактора і будемо дивитися. Ой, він чуть-чуть не так поїхав, але він поїхав. Так, а ми за той час переключаємо. О, у нас є така машина, так? Давайте поїдемо, подивимося, що тут у нас таке. Давайте поїдемо, подивимося, що у нас по карті тут є. Ну, якщо вам чесно сказати, я ще перший раз це, ну, цю карту маю. О, у нас є тут і поїзд. Так? Дивіться, у нас є це. Карта, де є соняшник. Може, давайте купимо цей.
Так, це є наше поле. Так. А, ми вже не застряг, так? Е, давайте перейдемо в магазин і подивимося, що беремо. М. Я думаю, якщо брати, беремо холод. І жабки подивимось. Ну, коротше, кому сподобалась е, ця ігра, ми на другий раз продовжимо. Е, підписуйтесь на канал, ставте лайки під відео. І це був з вами канал VANY тридцять одинадцять. Дякуємо за увагу.